Ходи до музикалки. Зараз би такі сюїти на гітарі мужикам лабав.
Ну реально. Бро. Кого що хвилює? Я можу з тобою поговорити? Микита... Микита хто? Микита Насос. Микита Насос, розкажи мені.
З розмовами до головного.
О, а я хочу взяти нон-стопчик у вас. Нон-стопчик. Консерви, консерви. Так консерв захотіла прям. Вайпер. Я в них все позабирала. О, набої.
Ну, анекдот сам себе не розкаже.
Давай, давай.
Іде якось досвідчений stalker з молодняком.
Угу.
Головне, каже, в зоні завжди потрібно бути упевненим. Розумієш, що зайшли до лігва кровососів. От я впевнений, що нам всім зараз капздець.
<laughs> Загнув так загнув.
Давай.
Ну, анекдот сам себе не розкаже.
Опа. Він зараз інше розкаже, цікаво.
Зустрічає якось stalker контролера і давай шмаляти в нього. Контролер кричить stalker: Не вбивай! Не вбивай! Я незвичайний контролер, я виконую одне твоє бажання!
А, у мене просто відійшов екран.
Stalker постояв такий, подумав і каже: Добре, хочу, аби УСОП пропускав stalker в зону без хабарів.
Секунду. У мене чомусь не перестав працювати мій екран.
І контролер такий: Ти чого, мужик? Я сказав незвичайний! Я, блядь, не казав чарівний!
Вибачте, мене чомусь воно...
Ну так, на трієчку. Сьогодні знайшов одразу три артефакти в аномалії.
У мене чомусь перестав працювати мій екран.
Ага, а був серед них бреши яскравіше.
Дуже цікаво. І почались відкриватись рандомні речі. Все, ура! Перемога буде. Вибачте, щось секундний прикол був. Все. Можемо бігати далі. Я зняла... Ой, де я? Йоу, так довго автосейв був? О, йоу, мені доведеться ще раз забирати цю штуку. Я думала, вона частіше зберігається. Я думала, вона зберігається в момент... Я думала, вона зберігається в моменті, як ти... Типу, як ти, господи. Як ти щось робиш? Це наш сейв. Я думала, вона раніше зберігається. Ну, частіше. Ну, побігли. Гаразд. Ну, це не так багато, тому норм. Боже, які звуки.
А де це має бути? Десь тут? Воно зберігається на квестах, по суті. А це не був квест? Чи це був квест? Мені здавалося, що це був квест. Окей. Ну, це могла бути моя наївність. Ну, це не дуже багато, тому норм. Побігли, знайдемо. З обрізом рук. Це не обріз, до речі, це якась інша штука. Це вони ось тут стріляються з цією собачкою. Ось тут. Ну, ми принаймні знаємо, що робити, тому норм. Це вони вже з нею пострілялися? Швидше за все. Давайте подивимось. Тап Q. Ось. Зараз, вибачте, треба взяти болта. Беремо болт. Яке смішне слово, він реально болт називається. Ну, то краще вручну зберігатися на всякий випадок. Це правда. Побачила те, що так, я бачила, мені було прям погано. Тому що поки я, типу, фіксила комп, у мене персонаж помер через це. А чому я говорю? Я ж його навіть... Добре, неважливо. Я пам'ятаю, що він тут десь був. Байдуже. Кілки є. Заманити мутанта в аномалію підступно... А що, я заманила когось в аномалію? Десь тут був. Його треба знайти, а як його отримати? Десь тут. Давай, десь тут. Ой, щось я помираю прям. Ну, не дивно, правда? Гріє і дуже сильно в центрі. Давайте знайдемо. Ось ти де, сюди! Перемога, мамине намисто знайшли. Мамину світлицю. Тепер звалюємо звідси якомога швидше. Ай, ми вбили його вогнем! Прикольно, дивіться, ми його вбили вогнем, цього, цього тіпочка. Він за нами побіг і помер. А, ще один? Ура! З двох куль, до речі, обріз прям гарно справляється з цією задачею. Там, де струя, там погано вже. Давайте збережемось тоді. Просто одну кнопку натиснути і все. Вітаю нас! Для, для яких моментів краще вдягати... Тобто, коли варто вдягати аномалію? Ой, тобто вона ж є для чогось? І похилитись варто. І нам потрібно...
Просто побігла, байдуже. Страху не існує. Будемо фонити, і що з того? Ну так, трошки, трошки існує страх. Побігли. Ось і балон треба знищити. Я не хочу знищувати балон, гаразд. Може, краще відійти і потім його знищувати. Типу, з далекої відстані. А, так, потрібно було знищити балон чи пройти тут. Можна це просто продати. Ситуативно є плюси і мінуси. Подивись, що воно дає в інвентарі. Давайте подивимось. Що воно дає? Артефакт трапляється та-та-та-та-та. Опір кровотечі середній, вплив радіації сильний. Ну, таке щось. Мені здається, не дуже барок вона багато дає. Ну, можна продати хіба що її. Вона наче не дає радіацію, поки ти її не вдягаєш. А як наш stalker почувається поки? Його можна похилити просто. А все інше наче в порядку. Ну, можна ще позабрати різні штуки. О, ковбасу будемо хавати. Мені дуже подобається ковбаса, мені прям самі захотілося їсти, при тому, що мені здається, я ніколи навіть не їм. Можна було просто дошки зверху зламати. Ну, <laughs> я вирішила спробувати лайфхак і підірвати балон. І тепер тут... Ти що, на мене? У мене є відчуття, що він хоче на мене. Бро, ти, ти свій чи ти не свій? Просто він зайшов, взяв зброю в руки, і мені стало щось не по собі. Я можу з ним поговорити? Як тебе звати? Славко Ворон. Привіт, Славко Ворон.
З розмовами до головного.
Та не кричіть на мене, чуєте ви, блін. Добре, давайте збережемося ще раз. Ну, пішли до головного. Раз Динамо кашляє. Ну, пішли до Тараса Динамо. За розмовами до головного. Тобто може бути аномалія, яка кровотечу дає, якщо буде цей артефакт, ти зможеш натягнути і спокійно пройти. До речі, там зверху, там, де ми застакались, там хтось співав пісні прям. Ось тут. І анекдот розказував постійно різні. Прям їх багато. Якось дуже, да, сильно, коли бігаю, забагато, не надто плавне зображення. А я можу це все забирати, чи вони буде ще їсти? <laughs> Я почуваюся дуже поганою людиною, коли скільки всього забираю. Якось обшукати ще можна. Ай-яй-яй, скільки всього мені точно дійсно треба це все брати. Що це таке? Пістолетний П Б С. А, це типу, щоб безшумно стріляти?
Все, що спільне, все твоє. Так? Я не маю почуватися винною через це. Аксесуари для зброї. Ви отримали аксесуар, який сумісний з вашою зброєю. Його можна приєднати або в інвентарі, або в меню аксесуарів для зброї. Ой, щось, до речі, нашим зброям не дуже добре. Вони так швидко зношуються прям. Вони, типу, стали гіршими? А, вони прям стали гіршими через це? Ні, однаково. Ну, наче поки що живий. Добре, у нас є аксесуари для зброї. Давайте вдягнемо. Я можу вдягнути? На цю, напевно, немає. На іншу? На четвертий? На пістолет, значить. Пістолет на два у мене. І що це? Ой, це цей. Круто ж? Хто з вас головний? Тарас Динамо.
Здоров, чоловіче.
Що нового в зоні?
Якщо вчений запропонує роботу, сім разів подумай, один раз нахер пошли.
Гарно сказано.
Вони наше життя ні у що не ставлять. Експерименти важливіші. Щось пішло не по плану, ученим все одно радість. А тобі, йолопе, помирати у муках.
Гарно говорить. Це все?
Якщо вчений запропонує роботу, вони...
Так, ми це вже бачили.
Щасти!
Ну, цей хоча б нам не сказав е, до головного. Яка вони тут е, правильна субординація, як вони поважають. А ти хто такий? Бро, ти хочеш зі мною поговорити? Вася Гоблін. Гоблін? Реально Вася Гоблін. Вася Гоблін, поговори зі мною.
Говори з головним.
Вася Гоблін. Глушник дев'ять вісімнадцять калібр, автомат дев'ять дев'ятнадцять калібру. Так, звісно, Максим, здавай. Що тут? Хто тут головний тоді? А ти хто? А, Славко Ворон, ми з тобою вже говорили.
З розмовами до головного.
З розмовами до головного. Тебе я не можу відкрити? Ось. А вона вже відкрита. А ти хто такий? А я можу в них стріляти? Я не хочу, правда. Мені цікаво, чи це взагалі можливо. А я не можу її знищити? Ні, цю коробку ні, наче. Гаразд. Ну і хто з вас головний? Може, тут взагалі немає? Гаразд. Мені здається, я... Ну, нам недалеко залишилось до основного квесту йти. Я думаю, може, до головний на тут по головному квесті. Гаразд. Тоді можемо просто йти далі. Я не хочу їх вбивати, якось вони такі слухняні всі, милі. Хороші хлопці, давайте хай вони собі кайфують і живуть. Перезарядимось і біжимо на головний квест. Там реально в небі дирижабль. Це так цікаво.
Ось ще одна зупинка. Є назва якась? Ні, немає назви. Є автобус. Я пам'ятаю, на тих їздили ще колись, господи. Це не так давно було. Ось, рипить, рипить, палає. Ось, до речі, там ще якась печера, в яку можна залізти, можна в неї піти. Ой, мені здається, що тут прям дуже недобре. Давайте просто оминемо це місце. Я не думаю, що нам варто туди йти, правда? Можна просто через дірку піти. Щось нове в лорі цікаве. Ти грав першу, другу частину? Привіт, Дот! Ой, тут скелет корови якоїсь. Ну і не тільки. Віталік байкер. Віталік, що з тобою трапилось? Так. Мені, напевно, не потрібен цей. Цьому тридцять, а у нас він на тридцять. Так само по стану. Можемо його й е, розрядити і викинути. Чи так, і викинути. Супер. Так, а далі не можна пройти. Що це за звуки були? Я думала, що я зможу обійти тут... А я не можу. Гаразд. У тебе два вейпери цілих є. Тоді точно той. А, тоді я можу поставити замість цього зломаного оцей. Ем, викинути це на те. І можна поставити ці ось. І зарядити його зразу. Ой, це не... Ну, я вже трошки краще почуваюся з керуванням. Наче нормально. Тільки потім я не уявляю, як Silent Hill грати. Але навіщо грати Silent Hill, якщо я Stalker два? Напевно, мені потрібно тут пройти. Давайте подивимося на мапі, чи я можу пройти якимось іншим чином. А мені взагалі сюди не потрібно, мені потрібно сюди. Важке випробування. Основне... Ну, якось взагалі ось там. Просто можна оббігти його. Реально просто для Silent Hill. <laughs> Просто дроп Silent Hill. Ну, на фоні Silent це набагато цікавіше. Отут, мені здається, немає лише цієї персонажки. Марії. Це сумно. Тут прямо можна пройти. Це вода? Ні, наче не вода. Треба поїсти. Що в нас є? Можна консерву з'їсти. О, я теж таку хочу. Ммм. Він прямо на ножі її їсть. Сейвитись, точно, я знову забула. Дякую, що нагадуєш мені. Давайте зайдемо у ці будиночки, ми в них не були ще. Ой, там прям аномалія між ними. Я не впевнена, що нам потрібно це все обходити, але мені, чесно, просто цікаво. Мені може спробувати взяти і... О, я гранату взяла, мені не потрібна граната.
А він не світиться взагалі. Та він взагалі не світиться, тут нічого немає. Тут нічого немає, можу просто перестрибнути! Уху! А що нам це дає? Так, тут нічого немає. Ось, давайте візьмемо болт. Я просто думала, може тут є щось цікаве, але тут наче нічого немає. Так, тут нічого. Та, і тут навіть, мені здається, якогось сховку немає. Просто... Ага, є, є, є! Все є! Опа! Сюди лут. Круто? Дуже. Можемо цей викинути і використовувати ось цей. Круто. Капець, це мій сховок був. А я його з'їла, вибач, бро. Я з'їла твою ковбасу. Дякую. Побігли звідси, подалі. Не хочеться вмерти. Мені дуже подобається, тому що тут так багато всього, і воно тобі не набридає, і тобі цікаво, і це так класно. І тут відкритий світ якось відчувається, наче ти не губишся в ньому, а наче ти в ньому мандруєш. Якось от круто, одним словом, відчувається. Так, тут можна наверх вилізти. Має бути якась причина, чому тут можна вилізти наверх, правда ж? Значить, щось має бути цікаве. Ось, до речі, там знизу є ще й коробка. Можна буде подивитися, що там. І ще хтось тут відпочиває. Привіт, хто ти? Сірий романтик був. Ну, нам це не потрібно, і це не потрібно, можна це взяти і просто... Як це? Розрядити і викинути. Ось, оцю штуку. Вона мені не потрібна. Розрядити. І вона мені не потрібна. А все інше, ну, це можна ще розрядити. І вона мені не потрібна, в принципі. І це поставити сюди. І, і все, я думаю. Скільки ж буду грати, не знаю, мені подобається. Я думаю, поки вайбується, можна грати. Ну, я думаю, так, як звичайно. Там ще знизу щось є. Дуже класно. Я не знаю, вона просто така приємна якась. В неї прям люто плюс вайб. Можна сюди застрибнути. І що тут є? Тут можна скрізь лазити, це так цікаво. А ось, що це таке? Опа, сюди. Горілочка, набої, те, що нам потрібно. Класно. Мені дуже подобається. Стрибаємо. Йдемо вниз. Ось, ми там були. Ось тут ще щось є. Мені здається, що ця коробка якась...
Ну так, я відчувала, що мені щось буде. А що там? О, я не можу. Ковбаса, ти де? О, де ділася ковбаса? Ні. Ну добре, я переживу її втрату. Але це було не, не, не найприємніше. Жесть. Коротше, не брать, спи солодко, Павка. Як так багато луту знаходиш, мені просто подобається. Я не знаю, мені подобається. Може, через те, що це легкий режим, і вони дають навпаки тобі більше луту, тому що це легкий режим. Це теж, мені здається, цілком можливо. Раз побігла на основний квест, то я вже залуталася всі тим, чим тільки можна. Мені здається, що у нас герой був голодним, треба його нагодувати. Або я придумала це, тому що мені просто подобається їх годувати із ножа. А я тут можу вилізти? Цікаво, чи ні? Що, реально не можу? Ну, гаразд. Тоді як? Через хату потрібно вилізти якось? Ммм, ось тут? О, я навряд чи тут дострибну. Мені здається, що в мене це не вийде. Ну так, це було очевидно. Гаразд, може якось через низ? А, ось тут можна вибігти просто. Побігли. Бро втомився, гаразд. Займаюся фотографією десь два з половиною роки, маю хороший фотік, придбав спеціальний монітор для обробки, але останнім часом немає бажання обробляти фото, бо не виходить, як я хочу, хоча саме бажання фотографувати присутнє. Але, мабуть, вигорання вже близько. Бачив фотограф твоїх стріт-фото, я був у захваті з твоєї обробки. Ти, здається, ходила в фотошколу чи щось таке, можливо, тобі типу... Ні! Київська! Film School не дала мені нічого! Кіношколи! Це скам! Якщо ви хочете там дійсно чогось навчитися. Ну, типу, це місце для зв'язків. Типу, тебе там вчать, але воно не розвиває твій смак. Твій смак можеш розвинути ти тільки сам. Твої навички ти можеш... Вона тобі дасть якісь практичні навички, там, як тримати... Не, не, не як тримати камеру, як, як ставити світло в Рембрандті і як ставити світло на діалогах. Але воно не... Ні. Ці фотографії були зроблені без кіношколи. Взагалі, забудьте про цю кіношколу. Я там вчилась пару місяців, і я там нічого не навчилась. Це я вам чесно кажу. Аптечко, воно не варте жодних грошей. Якщо вам, ну, воно варте якихось грошей, але не в цілях того, щоб навчитися фотографувати. Типу так, ти там можеш познайомитися з людьми. Якщо ти тільки приїхав до Києва і ти хочеш якось знайти тусовку фотографів, не знаю, операторів, режисерів, продюсерів, то ти можеш її там знайти. Але операторство навички нас перший семестр, коли була я, нас взагалі нічого майже не вчили. У мене було три лекції, які були корисними. Інші лекції, ну, воно не, ну, не виправдовує абсолютно. Я думаю, що, можливо, зараз буде краще, але тоді це було... Ну, це було цікаво, чесно. Якщо вам хочеться тусуватися, вчитися, воно класно. Що тут пише? Ай-яй! Ні.
Ну, типу, і може я. Ні, типу, просто краще дивитися якісь пінтерести, сховати зброю. Так, краще сховати зброю. А, можна. Просто, бро. Дивися якихось ютуберів, які говорять, як вони фоткають. Дивися бекстейджі. Дивися... Я не знаю, слідкуй за якимись інстаграмами. Звісно, якщо в тебе є гроші, ти можеш туди піти, але воно тобі не, вони не навчать тебе, вони нічого тебе не вчать. Ну, буквально. Навички роботи з комп'ютером тебе там ніхто вчити не буде. Lightroom, ні, ні, ні. Це. А там просто обробка з Lightroom. О, ми пройшли. Давайте збережемось. Може, ми зараз застрілять? Не те, щоб я, я не хочу здатись дуже великим хейтером просто цього місця, але воно не варте. Важке випробування, брати за ліс. Давайте поговоримо. Андрюха водила.
Здоров, чоловіче.
Привіт. Що нового?
Одне з головних правил у зоні – менше баляси точи. Один stalker біля вогнища похизувався артефактом, який зі схрона стягнув, а поруч сидів його власник. Розмова була короткою.
Коротко і ясно. Добре, ми ні з ким.
Побачимось.
За одну футболку взялись. Пішли на секонд шукати речі з мертвих людей. З мертвих людей. Сорочка, конверси, блукатимемо цілий день.